Всім привіт, Леонід Котвицький. Отже, яка головна біда мотоблоків Мотор Січ наших українських? Біда прямо, так? Ну, крім ціни, ціна це, як на мене, відповідає якості, от, але е, прямо їхня така біда це те, що вони не мають нормальної активної фрези, не мали досі. Тобто, хто в курсі, так, активні фрези на мото, Мотор Січ існують, але ними працювати доводиться так, що приходиться їх вжимати в землю, а носок мотоблока задирати догори, от, щоб достати ту землю, і при тому, навіть в такому режимі дуже незручному роботи, вони брали сантиметрів п'ять. Тобто це така прополочка легка, так, ти вже ніяк не назвеш це культивацією чи навіть аналогом оранки. От, ну і м- були деякі варіації, значить, кутовий редуктор, наприклад, ставиться кутовий редуктор. За рахунок цього можна йти хоча б горизонтально, але і з тим кутовим редуктором вони брали сантиметрів сім-вісім, це не так і глибоко. От, а хочеться на нормальну повноцінну глибину сантиметрів п'ятнадцять. Е, були деякі моделі, я їх бачив в процесі випуску, але не знімав ніяких відео, не коментував, тому що, в принципі, так все і залишалось невдало. Тобто, може там якісь щось трошки краще, щось трошки гірше, дешевші якісь варіації, от, але, але е, все одно радикально нічого не мінялось. Ну і от цього року нарешті вийшла вже друга версія попередньої активної фрези Агромарка, яка була раніше така, я б сказав, невдала. От тепер вже вийшла вдала, і хочу її показати, прокоментувати, взявши кадри з відео, де вони особисто на своєму каналі викладали. Надіюсь, не образяться. Отже, переходимо до відео і я покажу, прокоментую. Отже, маємо такий, значить, один із варіантів, старих варіантів активних фрез. Працюють, швиденько так перебивають. От, зараз глянемо трошки здалека, подивимося. От, і дивимося, йде з задраним носом, так, тому що от така от конструкція, таких багато варіантів різних виробників, але все приблизно однаково, так, і не глибоко, не глибоко, якщо бачиш, глянути на сліди від ніг, то видно, що там сантиметрів, може п'ять, не більше. От так воно було. Отже, зараз з'явився новий актив, активна фреза, і вона такого роду. Тут є редуктор, так, значить, що саме важливо, перехідник. Ну, це звичайний Мотор Січ мотоблок дизельний. Так, значить, перехідничок іде до мотоблока, значить, редуктор. Так, саме головне. Тут ідуть конічні шестерні, тоді вниз іде ланцюг, знизу іде зірочка, зірочка, яка раніше була на шпонці в попередній версії, її там злизувало, тепер вона вже на шестигранник, ну і сама вісь ставиться на шестигранний е, зубчик, так, ніби шестигранна зубчата посадка, типу як в важкому мотоблоці.
Ну, на цю вісь надіті звичайні фрези, так, не такі, як на важких мотоблоках. Такі фрези краще зариваються, але гірше самоочищаються. Тому лупити по траві і цілині з коріняками не рекомендується, зате зариватись буде дуже добре. Ну, це буде видно в відео. Отже, треба подивитися, як воно надягається. Значить, ну, звичайно, на вал відбору потужності знімається стопор, вставляється на вал відбору потужності, насаджується, так, фіксується стопором. Все як типово для Мотор Січі. От. І дивимось в роботі. Оце прям шикарно. Так, працює добряче, вирівнює, значить, зразу видно, що лупить на хорошу глибину, там п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ззаду догруз, тому що фреза легка, а передок важкий. Ну і працює дуже добре. Так, менш вже дрібнить. Хоча дрібнить, але менш дрібнить, ніж попередні версії, там зменшене передачне число. Коротше, є ось такий от варіант. Ззаді колесико, воно просто транспортувальне, так воно не регулює глибину. От, ну, але і в інших версіях регульовки глибини не було. Ну, отже, як бачите, як на мене, так порівняно з тим, що було, так, це вже значно кращий варіант вийшов. Так, значно краща версія. От, і, ну, є тут певні речі, яких би ще хотілося, от, але, але порівняно з тим, що було, це значно краще. Воно хоча б бере на нормальну глибину п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, нормально бере, нормально йде, не треба його вдавлювати. Так, ну, якийсь груз треба ззаду додати, так, тому що більшість, тим більш дизельних важких е, двигунів в Мотор Січі будуть переважати вперед. Така вже їхня конструкція. От. А фреза легка порівняно з ними, то щось догружувати треба буде, але мотоблок не буде йти з задраним дзьобом отак от. Буде нормально, горизонтально йти так, як воно має бути, і при цьому воно нормально бере. І це все не з кількох конструкцій, що те від одного виробника редуктор, те від другого, все прямо в одному, готове. Ну, от якраз те, що й треба було зробити. Ну, ціна, ціна як, як до Мотор Січ, але якщо би купувати окремо фрези, редуктор е, в старих варіаціях, то виходило би явно дорожче. Отже, радий був, що поділився, які там з часом будуть нюанси, вже там, може, по довговічності щось вилізе, не те. О, це вже, це вже з роками накопичиться, і наскільки я їх бачу, вони будуть вдосконалювати і все це виправляти. От, але поки що вийшов, вийшов дуже вдалий варіант, і я був радий цим поділитись. Все. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький.